Цей шматок збитої ракети С-300 рятувальники дістали з берега Дніпра. Його виявили, коли рівень води у річці суттєво знизився. Саме цей уламок не має вибухонебезпечних елементів, тож не становить небезпеки для жителів міста.
Небезпечні тим, якщо це небезпечні залишки, то вони можуть здетонувати, ну і тому подібне. Знаходимо, ну, зараз як вода спала метра на 4, то в рази вже більше почали поступати заявки, що знаходять от такі речі у воді або на березі.
Цей уламок С-300 перевезуть до сховища аварійно-рятувального загону. Шматок спочатку доправлять за допомогою човна на сушу, а потім спецтранспортом до місця зберігання. Наразі багато боєприпасів стали виявляти саме на берегах, адже вода суттєво відійшла, тож рятувальникам додалось роботи. Зазначають, знаходять переважно снаряди часів Другої світової. Лише за минулий тиждень було виявлено 5 мін та артилерійських снарядів. Проте вже ліквідовують і сучасні боєприпаси. Працюють переважно за зверненням громадян.
Приходить заявка, ми виїжджаємо, робимо розвідку, водолази, якщо треба, погружаються. Є у нас підводний дрон, можемо дрона опустити та подивитись, що лежить. Ну, і вже по місту приймаємо рішення, що робити, або діставати, або підривати на місці.
Це доволі складно, тому що не завжди можна підійти з берега. Транспорт з берега не достає до точки, з якої ми витягаємо навіть лебідкою. Дуже важливо це вага та об'єм. Якщо ми можемо згідно з ваги та об'єму завантажити на плавзасіб, ми це зробимо. Якщо не виходить, ми визиваємо транспорт з суші. Лебідками та кранами витягаємо на берег і вантажимо в інші засоби.
Уламки ракети С-300 є одним з найрозповсюдженіших видів снарядів, з якими працюють наші рятувальники не лише у Запорізькій області, а й у сусідніх регіонах, зокрема у Херсоні.
Найчастіше, напевно, що зараз знаходимо, це касетні елементи від ураганів, смерчів, ну, реактивна система залпового вогню. Це найбільш небезпечно зараз. Багато не вибухає, багато знаходить фермерів та в житлових домах, на подвір'ях. Зачасту не спрацьовує самоліквідатор. Люди небезпечні тим, що мають своєобразний вигляд. Люди можуть перепутати з чим угодно, хто не знає, хто підіймає, але це ну, дуже небезпечна та може причинити багато-багато шкоди.
Рятувальники вкотре нагадують, за жодних обставин не варто брати підозрілі предмети до рук чи самостійно їх переміщувати. Краще позначити місце виявлення та викликати спецслужби. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.